Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Можливість виправити помилку – це дар Божий. Найвідоміша сцена в романі Гюго «Знедолені», коли Жан Вальжан краде срібло у єпископа, який дав йому притулок. Вальжана схопили, але постраждалий єпископ не домагався відплати. Він звертається до злодія зі словами «Ти забув узяти ці свічники». Це важливий момент для Вальжана. Милосердя, надане замість справедливої кари, відкриває його серце. А ось інша сцена, не така відома. Події відбуваються одразу після ситуації з свічниками. Вальжан помічає на вулиці хлопчика, який підкидає у повітря кілька монет. Одна монета падає на бруківку. Вальжан ставить на неї ногу і не віддає хлопчику. Однак у серці Вальжана відбувається боротьба. І його совість прокидається. Хлопчик вирішує, що його пограбували, та йде. Але внутрішня боротьба Вальжана лише починається, і вона болісна. Хто я? Чи належу я собі і руйнуванню? Чи належу Богові і буду чесним? Це нагадує глибокий поворот. Він приймає рішення. Він хоче повернути монету, але хлопчик зник з поля зору. Він не може зараз змінити цей егоїстичний вчинок і виправити все. Для нього більше не існувало середини. Після цього, якщо він не стане найкращим з людей, він стане найгіршим. Іншими словами, тепер йому доведеться піднятися вище за єпископа або опуститися нижче за каторжника. Віктор Гюго. Це народження. Більше немає середини. Господи, я вирішив йти за тобою до кінця. Ти маєш слова вічного життя. Від Івана шість, шістдесят вісім. Лише ти зробиш мене найкращим з можливого. На славу Твою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.